Доброго дня, я Кучма Ігор Любомирович, лікар з тридцятирічним стажем. В кінці двадцять першого року, в листопаді, я приймав участь в конкурсі на посаду генерального директора Київської обласної лікарні і е, виграв його. З грудня місяця я очолюю комунальне некомерційне підприємство Київської обласної ради «Київська обласна лікарня». Е, з першого дня, коли я прийшов в цю лікарню, мені довелось вирішувати проблеми, які тут накопичувались роками. То не оновлювалось обладнання, не запроваджувались нові методики. Мені довелось навіть мати справу з деякими корупційними схемами і через це звільняти деяких працівників. Роками попереднім керівництвом лікарня використовувалась, прикриваючись тим, що це лікарня для чорнобильців, як клініка для своїх, і, очевидно, вона використовувалася як якась дійна корова. А це мало негативні наслідки і для стану лікарні, і для загального настрою всередині лікарні. З перших днів роботи я робив все можливе, щоб позбутися старих корупційних схем і позбутися корупційних кадрів. А внаслідок цього я тільки отримував тиск. Анонімки, скарги, різні плітки і чутки проти мене. Після того, як російські загарбники були вигнані з Київської області, я прийняв рішення про те, що лікарня повинна розвиватися як реабілітаційний центр, де буде надаватись допомога військовослужбовцям, які отримали поранення під час захисту батьківщини, а також іншим, іншим представникам української громади, які постраждали від війни і мали бойові травми. Після всіх е, підготовчих дій і всіх залучених е, до цього е, процесу відкриття організаціями, в грудні місяці ми почали ремонтні роботи, а в січні місяця ми створили реабілітаційну команду, яка почала саме навіть вже без цього відділення працювати з пораненими військовослужбовцями. Для відкриття цього відділення буде видано цілий поверх, і ремонтні роботи тривали аж до травня місяця. двадцять другого травня нами було успішно розпочати роботу відділення реабілітації, де з першого дня в перший же день у нас було двадцять пацієнтів, а на наступний тиждень відділення було повністю завантажено аж до тридцяти пацієнтів. Але так само в травні мене було запрошено до виконуючого обов'язки голови обласної ради Ярослава Добрянського. В мене почали вимагати е, написати заяву про звільнення, попри те, що за півтори, попередні півтора роки роботи не могли знайти жодного приводу, е, чи дати мені якусь догану, чи винести зауваження. І це попри те, що протягом попереднього року надсилались численні мас, начебто масові анонімні заяви і в поліцію, і в інші органи про те, що в мене є якісь недоліки в виплаті зарплати і щось таке інше. А разом з тим, коли приходила поліція, вона всі ці анонімні заяви розглядала і виявляла, що всі ці заяви не відповідають дійсності. І це логічно, тому що вони йшли від тих людей, від тих корупціонерів, з якими я весь цей час боровся. За останні півроку до того, як мене почали вимагати написати заяву на звільнення, в лікарню зачастили різні делегації, яких цікавило не відділення реабілітації, не лікувальний процес, не плани розвитку, а саме документи на землю, право власності на землю, право власності на будівлю, яка знаходиться в центрі на провулку Несторівським, та на інших, на інші території, які належать лікарні. За моєю спиною зараз територія лікарні, де п'ять з половиною гектарів Сирецького гаю з трьохсотлітніми дубами. І це, ця територія належить лікарні. І всі ці делегації, які приходили в лікарню, навіть не, іноді навіть не заходили в лікарню, а просто ходили по території, цікавились, яка тут площа, яке тут водопостачання, яке тут енергопостачання. Я відмовився підписати заяву на звільнення, тому що не бачив для цього підстав і намагався продовжити ту справу, яку я робив, тобто в подальшому розвивати відділення реабілітації. У мене були плани на реорганізацію, наприклад, відділення хірургії. У мене була домовленість з волонтерськими організаціями на постачання хірургічного обладнання для хірургічної, для операційної кімнати, і воно навіть вже було завезено. У мене була домовленість з двома ведучими ортопедами-травматологами про ті операції, які вони будуть робити, реконструктивні операції на кістках, реконструктивні операції на суглобах. Тут люди, які могли, можуть стати інвалідами через втрачу кістки, вони могли отримати внутрішньокісткові імпланти, які б віддруковувались на три де принтері. Тобто в лікарні планувалось до застосування надсучасних технологій для, для, для того, щоб там робились такі операції, які на сьогоднішній день робляться тільки за кордоном. Це обладнання було закуплено і вже стояло на складі. п'ятого числа мною була підписана заява двом фахівцям, які могли робити ці операції, з планом на те, що дев'ятнадцятого-двадцятого числа вони зроблять першу таку операцію. На превеликий жаль, я потрапляю раптово шостого числа на лікарняний, а згодом потрапляю до лікарні. І поки я перебував в лікарні, відбулись дуже дивні події.
Відповідно до статуту, на час моєї відсутності мої обов'язки і право першого підпису має мій заступник. Вона виконувала мої обов'язки, але раптом виявилось, що розпорядженням виконуючої обов'язки голови обласної ради вона безпідставно була усунута зі своєї посади. Натомість на її місце було на місце людини, яка керує лікарнею, було призначено медичного директора Балега Нестора Івановича. А що зробив Нестор Іванович? Не маючи права першого підпису, не будучи вповноваженим приймати управлінські рішення, він в перший же день своєї роботи розширює штатний розпис за рахунок двох осіб керуючого складу. Тобто вводить дві нові керуючі посади, а саме посаду першого заступника і посаду заступника з клінічного аудиту і контролю якості. Потреби в цих посадах в лікарні не було, потреби розширяти управлінський апарат зовсім не було. Однак ці особи були ним з порушенням і незаконно прийняті на посади, і в той же день новопризначеним працівникам, або саме так правильніше сказати, новопризначеній працівниці Кисельовій Марії Сергіївні було надано право або було видано розпорядження про те, що вона виконує обов'язки генерального директора Київської обласної лікарні. Слід зазначити, що ця Марія Кисельова, депутат обласної ради від «Слуг народу», вона дав, давня соратниця відомого народного депутата України, який зараз перебуває під санкціями Сполучених Штатів Америки, Олександра Дубінського. Вона тривалий час з ним працювала, тривалий час була його помічницею. З перших же днів роботи вона отримала невідомо яким шляхом документи на землю, на власність лікарні, а також цілий ряд інших документів, які, про які можна говорити, яким чином або яка власність належить лікарні. З перших днів роботи ці працівники, які були прийняті на роботу без будь-яких на то законних підстав, зайшли в кабінет до моєї заступниці і вилучили документи про право власності на землю, про а, власність лікарні, а також цілий ряд інших документів. Перебуваючи на лікарняному, я виявив, що з невідомих мені причин мене було позбавлено доступу до засобів фінансового контролю над лікарнею, зокрема мого доступу як генерального директора до системи Приват двадцять чотири для бізнесу. Очевидно, це було зроблено для того, щоб позбавити мене контролю за тим, що відбувається на рахунках лікарні, а також для того, щоб виплатити колективу втричі менший аванс, з метою їхнього налаштування проти мене особисто. Побачивши і усвідомивши, що відбувається фактично рейдерське захоплення лікарні, я а, змушений був вийти раніше з лікарняного, щоб припинити ту діяльність, яку почали люди Дубінського. Причому я вийшов значно раніше, ніж це очікували люди Дубінського. Відразу ж я відмінив незаконні накази про розширення штатного розпису, а також накази, скасував накази про прийняття на роботу у невідповідності до штатного розпису. Через декілька годин до мене приїхали три юристи з обласної ради з розпорядженням виконуючого обов'язки голови обласної ради Ярославом Добрянським і разом з Марією Кисельовою оголос... Марією Кисельовою оголосили мені, що мене відсторонено на два місяці від виконання обов'язків, а на час мого відсторонення обов'язки генерального директора буде виконувати саме Марія Кисельова, соратниця Олександра Дубінського. Ми викликали поліцію і е, зафіксували і зробили заяву про всі ці дії, оскільки керувати лікарнею призначалась людина, яка на це не мала жодних законних підстав. Коли питання, по суті, рейдерського захоплення лікарні починає набирати суспільний резонанс, Олександр Дубінський на своєму телеграм-каналі викладає начебто звернення колективу а, проти мене. З цього приводу, що я хочу сказати. Це звернення збиралося новопризначеним керівництвом дуже швидко. Воно збиралося, по суті, за одну годину. Керівництво обдзвонювало працівників або повідомляло, що вони повинні негайно прийти е- і підписати цей лист. Аргументували, що цей лист потрібен для того, щоб збільшити фінансування лікарні для збільшення зарплати працівників. За одну годину, за яку цей лист підписувався, двісті працівників не могло його прочитати до кінця. Питання про моє відсторонення від керівництва або питання про розірвання зі мною контракту було написано саме на другій сторінці, яку ніхто не дочитував. Що ще варто зазначити? Ну, наприклад, про питання про те, що не виплачується зарплата, підписали працівники відділення реабілітації, які працюють з двадцять другого травня, і заробітня плата, яким нараховувалась, а, з розрахунку а, по пункту один постанови двадцять тисяч гривень в місяць і тринадцять з половиною для лікарів і тринадцять з половиною тисяч гривень для медичних сестер.
Що ще варто зазначити? Ну, наприклад, там є підписи працівників, технічних працівників, які не мають жодного відношення до е, зарплати медиків і які працюють менше місяця в лікарні. Тобто технічний працівник працює менше місяця в лікарні, жодного разу не отримав зарплату, але також підписав звернення за те, щоб зі мною розірвати контракт, тому що начебто я йому не виплачую заробітну плату. Для підписання цього листа людей відверто обманювали, аргументуючи начебто цим, що він потрібен виключно для збільшення фінансування лікарні, для збільшення зарплат. А деяким людям навіть і погрожували в зв'язку з тим, що вони відмовлялися це підписати. У мене вже є декілька письмових підтверджень працівників про те, що вони самі не знали, що вони підписують, і що вони думали, що вони підписують виключно лист стосовно збільшення фінансування. Стосовно відвертої брехні в листі щодо невиплати заробітної плати. Заробітна плата відповідно до постанови виплачується в розмірі двадцять і тринадцять з половиною тисяч у випадку, якщо затрати на виплату заробітної плати не перевищують вісімдесят п'ять відсотків від коштів, які надходять від ен ес зе у. Коли е, лікарня не заробляє грошей стільки, щоб можна було виплатити заробітну плату по двадцять-тринадцять тисяч, тому що затрати на заробітну плату перевищують вісімдесят п'ять відсотків, немає можливості виплачувати таку заробітну плату, оскільки за виплати не судять також і на медикаменти, і на витратні матеріали, і на перев'язувальні матеріали, і на все, що стосується лікувального процесу поза заробітною платою. В листі відверто неправда. До речі, хочу звернути увагу на те, що такі виплати, які становлять менше ніж двадцять і тринадцять тисяч, в лікарні виплачувались вже починаючи з березня місяця. І при цьому, скажімо, керівники структурних підрозділів не збільшували, наприклад, кількість госпіталізацій, кількість операцій, для того, щоб збільшити от, хоча б отримання інсульту хоча б на наступний рік. Так? Тому люди отримували ту зарплату, яку, по суті, вони заробляли, на превеликий жаль. А, але зверніть увагу, цей лист про невиплату заробітної плати з'явився саме тоді, коли це було потрібно новому керівництву і керівництву обласної ради для того, щоб мати хоч будь-який дискредитуючий документ стосовно мене. Разом з тим хочу зазначити, що заробітну плату ми нарах-, я нараховую е, при допомозі або за участю, або за безпосередньою участю комісії з преміювання. Тобто у нас створена комісія, в яку входить, наприклад, медичний директор Белей Нестор Іванович, а також входить е, туди і головна медсестра, і голова профспілкового комітету лікарні. І вони були в курсі, чому, де, коли і як у нас а, виплачуються які суми на зарплату. І що цікаве, Особа, яка безпосередньо дотична до питання преміювання, виплати розмірів зарплат, стоїть перша в списку про те, що незаконно виплачуються заробітні плати. Людина, яка чітко знає, чому, де, коли і як нараховується, да? Сама перша очолила список підписантів і повела за собою всіх інших людей, мотивуючи це тим, в першу чергу, заробітними платами, а насправді заробітні плати прикрила бажання адміністрації і бажання новопризначених керівників лікарні, сумнівно призначених керівників лікарні, усунути мене від займаної посади і позбавити мене можливості далі подальшому розвивати як реабілітацію для військовослужбовців, так і лікарню в цілому без будь-яких корупційних схем. Як результат, ми маємо зараз зупинку розвитку лікарні як центру реабілітаційної медицини в області, затримку в створенні нового високотехнологічного відділення для допомоги військовослужбовцям, які втрачають кінцівки або мають кісткові поранення під час бойових дій. І це все дуже сумно. І робиться це все, очевидно, для того, щоб захопити частину землі та нерухомість, яка належить лікарні. І робиться це людьми депутата Дубінського, який знаходиться під санкціями Сполучених Штатів Америки.